Усім привіт! Сьогодні покажу вам, як зробити такий простий дизайн, але в той же час з родзинкою. Починаю робити собі експрес-манікюр, наношу гелевий ремувер, чекаю декілька хвилин і знімаю його серветочкою. Після цього беру апельсинову паличку і починаю зчищати птерії з нігтьової пластини. Беру ножиці і роблю ними клац-клац нашу кутикулу. На підготовлену нігтьову пластину наносимо тонким шаром базу, без вирівнювання сушимо. Беру ось такий весняний колір від фірми Reglance, наношу його на нігтик і на непросушений гель-лак викладаю хаотично блискітки. Просушили в лампі і тільки після цього робимо вирівнювання прозорою базою. На палітрі розвазюкуємо краплю гель-лаку, апельсиновою паличкою розтираємо і переносимо на штамп. Потім ці всі кляксочки хаотично переносимо на нігтик, як вам подобається, сушимо і перекриваємо матовим топом. Ну і звісно ж не забуваємо про масло для кутикули. Воно має дуже класний аромат, воно таке, бачите, легеньке, як водичка. І ось такий результат маємо. Я